ФОП друга група отримав лікарняні від пенсійного фонду загальне захворювання, сплатив П Д Ф О і військовий збір. Чи має він таку виплату відображати в якійсь звітності, в якій, які підстави відображати і чи не відображати? Оксана, дивіться, якщо ми маємо виплати від пенсійного фонду, ми маємо подавати повідомлення, в нас немає якоїсь окремої звітності, ці виплати в нас не включаються в об'єкт оподаткування єдиним податком, це пряма норма пункту двісті дев'яносто два одинадцять, але ми повинні подати повідомлення про використання коштів. Зараз я навскидку не скажу реквізити, в нас заявка на отримання, да, тобто ви мали ж подавати заявку, да, на отримання, і ось повідомлення про використання цих коштів також на протязі трьох місяців після отримання цих грошей ви маєте подати, тому що це загальний порядок формування і звітування щодо виплат від пенсійного фонду. Тому тут діє ось такий загальний алгоритм.